Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас досить цікавий майстер-клас по створенню ось таких чудових малесеньких бутонних трояндочок з атласних стрічок. Все досить швидко, легко і просто робити такі трояндочки, а з таких трояндочок можна зробити безліч чудових прикрас. Ну, це в подальших наших відео, а сьогодні саме, друзі, ось такі бутонні трояндочки з атласних стрічок. І так, друзі, як ви вже зрозуміли, ось ці бутонні трояндочки зроблені з атласної стрічки. Атласну стрічку можна брати різного кольору, на ваш вибір. Ну, щоб краще вам було видно, я покажу на прикладі червоного кольору. Для виготовлення цієї трояндочки ми беремо атласну стрічку з шириною п'ять сантиметрів. І на одну бутонну трояндочку у нас піде два квадрати шириною п'ять сантиметрів. Шириною і довжиною, тобто два квадратика п'ять на п'ять. Ось ми вирізаємо два квадрата обраного нами кольору. Буду показувати весь процес для тих, хто не розуміє української мови, щоб все було більш зрозуміло. Ось два квадратика. Потім ми вирізаємо з цих квадратиків слідуючі деталі. Складаємо цей квадратик ось так. Потім ще раз. У нас виходить ось така заготовочка. Ми її прожимаємо в пальцях, зрізаємо зразу досить капельку знизу для отвора, зовсім малесеньку капельку тканини. Ось, і тоді формуємо пелюстки самі. Як ми це робимо? Зажимаємо ось в пальцях ось цей кутик і по пальцеві обрізаємо. Потім я зажимаю зверху і обрізаю цей кутик, а потім сюди і обрізаю цей кутик. У нас виходить ось така заготовочка. Беремо запальничку і з внутрішньої сторони обробляємо запальничкою наші пелюстки. Причому обробляємо і краї до самого зрізу, щоб потім вони не сіпались, не сатались. Аналогічно обробляємо дві заготовочки. Ось так має получитися заготовочка. Цю зробимо аналогічно.
Пров'язуємо навскрізь, вставляємо сюди проволочку. Ось там, де не обмотане, там і, в принципі, вставляємо. Наносимо клей і обгинаємо проволочку. У нас виходить така заготовочка. Ось. Тоді беремо нашу заготовку, розвертаємо лицевою стороною до себе, в отвір, який ми зробили раніше, просовуємо цей бутончик і розпочинаємо збирати трояндочку. Ось, друзі, коли ми з вами наклеїли одну ось таку детальку, у нас, в принципі, получився бутончик. І якщо на цей бутончик підклеїти підклеєчку, я покажу далі, як її роботи, робити, получиться в нас ось такий бутончик маленький. Ось. Але ми зробимо трішечку, трішки більшу квіточку, тому продовжуємо. Беремо е, другий, другу заготовочку і продовжуємо. Скажу більше, якщо вам треба ще більш відкрита трояндочка, можна вирізати третю заготовочку. Ну, ми зупинимося поки на таких малесеньких бутонних трояндочках, тому будемо робити дві заготовочки. Продовжуємо. Дві детальки, у нас вийшла ось така трояндочка, малесенька, бутончик. І зараз ми зробимо підклеєчку до неї. Беремо атласну стрічку, я беру ось такого зеленого кольору, вирізаю приблизно довжину чотири сантиметри, тому що п'ять на п'ять буде мені якби завеликий відрізочок, немає, немає потреби перепорчувати більше матеріалу, тому приблизно чотири сантиметри складаємо ось такий, ось таку заготовочку в квадратик і з цього уголочка вирізаємо тонесеньку таку підклеєчку. Ось так.
І зразу я низ вирізаю, буквально капельку, чуть-чуть тільки відрізаю. У нас виходить ось така заготовочка. Тоді обробляємо спочатку запальничкою краї, щоб не сатались, а тоді зробимо ще слідуюче. Візьмемо ось так, зігнемо доверху і зробимо центральну прожилку по всіх чотирьох зубчиках. Один зубчик можна перевернути і зробити прожилку з лицевої сторони. Ну, але це за бажанням. Ось. У нас вийшла така заготовочка. Тоді в отвір, той, що ми прорізали, бачите, який маленький отвір, його майже і не видно. Такий зовсім малесенький отвір я вирізаю. І легесенько підклею знизу. Ось. Тут теж підклеєчку я підклею не між пелюстками, а в сторону. Так мені подобається просто більше. Ну, але це теж на вибір кожного. Клею я ношу, наношу досить мало, буквально капельку. По боках ось наношу капельку клею і прижимаю зразу підклеєчку доверху. Ось, друзі, і бутончик трояндочки в нас получився. Такий сьогодні був зовсім простенький майстер-клас, тим не більше з таких трояндочок можна зробити досить велику кількість різноманітних робіт. Я обов'язково покажу свою ідейку створення прикрас з цих бутонних трояндочок. Я вам обіцяю, обов'язково буде майстер-клас, де я покажу декілька варіантів створення прикрас з цих бутонних розочок. Я думаю, що це буде і віночок, і ще, можливо, якісь інші, значить, прикраси. Тому чекайте на подальші майстер-класи. А сьогодні в нас була ось така надзвичайно ніжна бутонна трояндочка з атласних стрічок. Що ж, дякую вам всім за увагу. Дякую, хто додивився мій майстер-клас до кінця. До побачення всім, до нових майстер-класів!